Усик чи Ф'юрі? Майк Тайсон однозначно визначився з фаворитом протистояння, заявивши, що такий боксер народжується раз на сто років. Олександр Усик про найважчий бій. І це точно не Ф'юрі. Денис Берінчик піднявся в рейтингу W B O. Є претензія на чемпіонське протистояння вже в наступному бою. Проти кого? Цього тижня дивимося класний бокс. У ліміті суперсередньої ваги в ринг вийдуть Деметріус Ендрейд та Девід Бенавідес. Я би назвав їхню сутичку битвою за Канело, адже переможець пари, як володар тимчасового поясу W B C, буде мати пріоритетне право на бій із Рудим. Наразі тимчасовий титул належить Бенавідесу з прізвиськом Бандера Роха. Я сильно раджу вам подивитися це протистояння. Справа навіть не у перспективі бою з Канело чи тому, що стикаються два непереможні боксери. Достатньо просто подивитися попередні їхні поєдинки. Ендрейд достатньо жорсткий та точний, має зріст у сто вісімдесят три сантиметри. Це шульга із широкою стійкою, який любить ховати свою голову якомога нижче. Високим бійцям такі кадри точно незручні. У попередніх поєдинках часто припускався однієї базової помилки. Швидко входив в атаку, але забував виходити або робив це надто повільно. За це можна й поплатитися вже в суботу. Бенавідес – це якраз шпала на сто вісімдесят вісім сантиметрів. Не дуже любить захищатися, працює відкрито, але й дає працювати супернику. Така безжалісна машина, що вже знімала скальпи Калеба Планта, Ентоні Дірела та Девіда Лем'є. Дуже гідно, як на свої двадцять шість років. Іноді заводиться не відразу, як це було в останньому протистоянні з Плантом, коли Девід багато дав зробити своєму противнику. Батько наш Бандера Роха буде фаворитом цієї зустрічі. Він вищий, молодший, швидший та більш органічно вписується в цю вагу. Адже все-таки Ендрейд природньо боєць середнього дивізіону, де був чемпіоном за версією W B O. До всього, Бандера Роха вже не вперше публічно заявляє, що хоче бою з Канело, тому мотивація буде на межі. І якщо раніше Сауль міг уникати цього протистояння, то надалі W B C зобов'яже чемпіона захищати свій пояс. А Бенавідес – це насправді один із небагатьох у суперсередній вазі, хто може влаштувати мексиканцю сюрпризи. Оновилися рейтинги W B O. Є приємне по Берінчику. Денис розташувався на другій позиції рейтингу слідом за Ломаченком, який планує проводити бій за титул I B F із Джорджем Камбососом. Найближчий переслідувач Дениса – це двадцятип'ятирічний мексиканець Айзек Круз. Фанатам він мав би запам'ятатися по бою із Джервонтою Девісом, і насправді він створив чимало проблем танку. Здається, що це найкраща можливість для Дениса виходити на повноцінний бій за титул, але треба дочекатися дев'ятого грудня. Саме тоді Девін Хейні буде битися в новій вазі із Реджисом Прогрейсом. Перемога Хейні на дев'яносто відсотків означатиме, що він із кінцями перейде на дивізіон вище і звільнить всі пояси легкої ваги. Тобто в такому випадку шлях до титулу W B O Денису має бути відкритим. Але що якщо Камбосос і Ломаченко не домовляться про очний бій? Тоді суто гіпотетично може статися те, чого так не хоче аккерманець.
<laughs>
Крім того, після останньої перемоги над Айзеком Родрігесом Олександр Гвоздик також покращив свою позицію. Українець піднявся з восьмого на п'яте місце в рейтингу W B O. Чемпіоном залишається Бетербієв. Сподіваюся, що найближчий поєдинок Сашка вже буде носити статус елімінатора. Якщо українець вирішив все-таки йти за поясами і битися з росіянами, треба доводити справу до кінця. Зараз же найкращий час для фінальних приготувань. Олександр Усик уже втомився відповідати на питання про Тайсона Ф'юрі. А зважаючи, що останній тиждень був пов'язаним із медіа, прес-конференція, журналісти, таких питань було багато. Натомість Сашко чітко відповів, що в його розумінні є найважчим боєм.
Та це просто спорт, це бокс. Зараз у нас, у українців, і у мене особисто найважчий fight – це боротьба з ворогом, який напав на нашу країну.
Майк Тайсон відвідав конгрес W B C та опинився в оточенні журналістів. Звісно, що багато питань про те саме протистояння між Усиком та Ф'юрі. Попри невдалий виступ Ф'юрі проти Нганну, він, як і раніше, є чемпіоном. В бою з Усиком я поставлю на Тайсона. Думаю, він найкращий боєць у світі, особливо у хевівейті. Великі бійці програють, великі бійці виглядають погано, але це не заважає їм бути великими бійцями. Ф'юрі – це рідкісний екземпляр, дуже рідкісний. Такі народжуються раз на сто років. Він став неймовірно успішним, незважаючи на свої габарити. У суперважкій вазі було багато бійців, які виглядали жирними, але ніхто з них не досягав такого успіху, як Ф'юрі. Стосовно фаворита сутички можна сперечатися. До речі, напишіть, у чию перемогу більше вірите ви – Усика чи Фури. Але я би хотів звернути увагу на дещо інше. Майк слушно підмітив, що попри жахливий бій з Нганну, недооцінювати циганського короля – це справа марна. Він дійсно не завжди видає топові бої та не завжди ідеально готовий, як це було в третьому бою з Вайлдером. Однак, по-перше, він завжди піднімається, тому по характеру лисого питань бути не може. По-друге, варто сприйняти нокдаун від Френсіса як дуже вчасний будильник. Очевидно, що той пропущений хук і загалом сам бій має добре розбудити чемпіона світу W B C. Я би навіть сказав, що це все відбулося максимально невчасно, як для Усика. Якщо Тайсон все ж вийде на бій з українцем, то, думаю, буде максимально зарядженим на цей бій. Хоча й оцінювати можливу форму Фури важко. Останні три його бої були вкрай непоказовими. Перемога над Діліаном Вайтом нокаутом – це круто, але тут і сам Вайт вийшов на бій із повними трусами страху. Дерек Чісора і Френсіс Нганну – це не топова опозиція для чемпіона світу, аби реально оцінювати його можливості. Фактично, останній топовий бій циган провів більше двох років тому, коли двічі влетів у нокдаун від Вайлдера, але виборов перемогу на характері та добре втомив суперника. Не сумніваюся, що Тайсон буде намагатися втомити і Сашка. Все ж насідати, налягати на нижчого суперника для Фуреона – це максимально звична справа. І тут не стільки функціоналка Сашка має бути на топ-рівні, аби це витримати, скільки розуміння, як уникати цих виснажливих клінчів проти британської вежі. сімнадцятого лютого, сподіваюся, побачимо, наскільки це вдасться українській команді. Підтримайте цей випуск вподобайкою. А з вами, як завжди, ТАЙК МАЙСОН, новини боксу та Макс Діденко. Побачимося!